Привіт! Сьогодні б хотіла поговорити на таку тему і зробити практику, навіть таку збірку практик, щодо звільнення від різних клятв, обіцянок, обітв, так, і присяг. Звичайно, що у цьому житті ми на себе брали, ми знаємо, так, наприклад, там присяга військова, чи клятва Гіппократа, чи, наприклад, ті, хто були посвячені в жовтенята, козачата, піонери, <laughs> комсомоли і так далі. Тобто від цього всього треба звільнятися і виходити з цих егрегорів. Вони нам наразі, в принципі, не служать, так? Залишити для себе лише позитивний вплив, а негативний нехай уходить. Отже, коли ви, наприклад, використали діаграму щодо блоків, так, вам показало, що вас блокують саме клятви. Ви виразили намір від них звільнитися, зробили ваш список, так? За допомогою маятника кожну з них почистили. Головне, за допомогою вашого наміру. Можливо, прописали програму, так, як от по методу Пучко, наприклад, попросили янголів, архангелів, гідів, наставників, цілителів, всіх тих, хто з вами, вам допомогти очиститися. Візуалізували всі ці зв'язки, які у вас досі, навіть з інших життів, паралельних життів, тримають, смокчуть з вас енергію, заважають вам іти вашим шляхом, обраним вашою душею тут і зараз. Що ще можна зробити? І ось тут я пропоную практику такого об'єднання навіть практик, яка дуже-дуже допомагає. Я візьму клятви, які актуальні для мене. Вони більше стосуються тих людей, які хоч раз у житті, не обов'язково в цьому, в минулому, Давали, наприклад, обітниці, пов'язані з, наприклад, служінням, так, там в церкві, наприклад, священники, монашки, відлюдники, монахи, аскезники, так, тобто багато варіантів тих, хто відрікався від себе, від багатства, від сім'ї, від друзів, від комфортного життя, а присвятив себе служінню Богу і чи Всесвіту, так, у кого що було, бо насправді варіантів може бути багато. Всі наші життя були різними і не обов'язково в якійсь одній світоглядній парадигмі, так, не всі були, наприклад, тільки лише християнами, чи лише буддистами, чи а, лише кабалістами, чи ісламістами, чи ще кимось, так? Це може бути будь-що, навіть е, ті ж самі друїди, відлюдники будь-яких конфесій, будь-яких направлень, будь-яких релігій. Взагалі, чому я вирішила вам показати цей варіант практики? Тому що насправді поміж всіх наших життів, які ми жили, хоча б одне життя у кожного з нас було у рясі, скажімо так. <laughs> Не обов'язково ви були священником, а, але, скоріше всього, хоч раз ви давали якусь клятву, наприклад, клятву бідності, чи клятву цнотливості, чи клятву вічної любові, так, коли, наприклад, одружуються чи виходять заміж за Христа чи за Бога. Тобто, хоч раз хтось із нас у якомусь житті стикався з такими обітницями. І вони зараз у цьому житті нам заважають. Наприклад, якщо ви давали клятву бідності, так, то зараз, зараз, що б ви не робили, гроші течуть між пальців. Ви не можете отримати бажане підвищення, воно віддається комусь. Якщо ви десь виграли гроші, ви тут же і програли. А як ви намагаєтеся зберегти трошечки собі на майбутнє грошики, а вони пропали. Так, Взагалі не можете ні якось гроші не, не втримати, взагалі ніяк, заробити ніяк. Все весь час щось стається. А це тому, що була така клятва бідності. Ви не можете розбагатіти. Чи, наприклад, ви дали клятву обітницю вічної любові, так, одружилися там з Христом чи ще з кимось. В цьому житті вам важко знайти любов, кохану людину. Або цнотливості те саме. Не виходить у вас отримати, наприклад, навіть задоволення від сенсуального життя, так? Це, таких варіантів може бути дуже багато, і вони насправді нас всіх стосуються. Я зараз запропоную оцю практику, звичайно, вона робиться разом з маятником, тобто ви перед цим попрацювали, побачили, що у вас блокують клятви. З маятником ми вже попрацювали, програми прописали, до гідів звернулися. Це якби основна маса. Тепер переходимо до другорядної, але дуже важливої. Практика дана француженкою, її звати Сандрін Мюллер. Вона об'єднала цю практику з практикою емоційного звільнення від Гері Крейга, яка була винайдена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Америці. Це був такий інженер, дослідник невидимого. Він, ця практика дуже сильно використовується для емоційного і ментального звільнення від стресу, від усього. Ми будемо поєднувати. Будемо брати декілька обіцянок і кожну з них проробляти по одній тій самій схемі, щоб у вас була схема. Ми візьмемо ось такі обітниці більше для людей, так, які пов'язані з духовністю, тобто ті, які давали обітниці зазвичай при служінні, так, будучи священниками, монахинями, відлюдниками, монахами, аскезниками, так. Але це можуть бути і інші, тобто це може бути будь-що, що ви відчуваєте, що треба проробити. Ви робите або разом зі мною, або дивитесь, як це робити, і потім робите спокійно собі, тихенько, коли у вас є час і можливість, щоб вас ніхто не відволікав.
Завжди, завжди запрошую вас до творчості. Якщо у вас є якісь інші інструменти з нейронаук, з психології, ще з чогось, об'єднуйте. Одне одному не заважає, навпаки, на різних рівнях ви краще проробите глибше ці проблеми. І більше відпущите, відпущення буде. Ще який момент. <clears throat> Якщо якась клятва дуже-дуже активно впливає на ваше життя, ви побачите, що під час цієї практики ви почнете гикати, відригуватися, позіхати, можливо, захочеться заплакати, можливо, щось в тілі якесь таке буде незрозуміле, захочеться порухатися, якось так динамізувати себе трошки. Це все нормально. Виходить. Виходить. Звичайно, будь, будь-яка практика – це ваш намір, ваше от тотальне перебування в цьому моменті. Якщо ви цю практику робите аби як, вона нічого не дасть. Тобто будьте в практиці, це обов'язкова умова. Домовилися? Давайте зараз покажу щодо цієї практики, яка від емоційного звільнення від Гаррі Крейга. Що ми будемо робити? Тобто ми будемо брати якусь одну обіцянку, і там буде сім-вісім пунктів, які ми будемо проробляти. Тобто ми кажемо, кожен пункт – це якийсь намір, якась афірмація. Е, першу ми афірмацію проголошуємо і будемо пальчиками бити собі отут, де у нас є маківка. Тобто я, і кажете своє ім'я і фамілію, наприклад, там я Тетяна. Угу. І ви побачите, що ми там будемо казати, наприклад, <clears throat> беремо певну обіцянку і так далі. Зараз ми до цього дійдемо. Тобто перше буде в нас маківка. Друге, ми будемо ось тут, на початку, де наші брови, друга афірмація, будемо бити отаку тут. Вбивати прямо в тіло, вибивати, точніше, всі ці емоції, застій, негативні стагнатуючі енергії, кісти. Третій, у нас отут, бачите, де початок ока, ось тут будемо тако тик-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 тик. Наступний буде ось тут, знаєте, такі трошки прогалинки є. Ось тут тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Далі під носом і між губою. Так от тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Будемо таку вибивати, вибивати і звільняти. Наступний в підборіддя. Будемо робити ось так. Наступне тут, де у нас ключиця, кісточки, тут біля них. Будемо бити таку тут. І останнє це десь десять сантиметрів під нашими пахвами. Будемо бити отак. Тобто проголошуємо намір, афірмацію, б'ємо наступний, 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 наступний. Ну що, думаю, я пояснила, показала, тепер треба зробити. Я взяла вісім, вісім штук обітниць. Давайте зробимо хоча б парочку разом. Але на початку перед практикою треба обов'язково налаштуватися. І е, наш захист вибудувати, це обов'язково. Я вам дам варіант кола світла з гідами, який дає сама Сандрін. Тобто ми починаємо від кола світла. І, можливо, вам стане більш ясніше, що це, <laughs> якщо до цього ви не розуміли, що це. Тобто спочатку ми вибудовуємо наш захист, наше коло світла з гідами, і потім переходимо до опрацювання обітниць. Поїхали!